Так, всім привіт, народ. Мені тут скинули новий гайд е- абуз погоста не валескою. Беремо гунар, гунар нулячий. Заходимо в погостик. Рабами wait. Одиничками закриваємо. Відходимо сюди, дуже важливо. Одиничками блокуємо зомбі. Тут стріляємо завжди в останній стек. Wait. І тут все просто-просто по колу потрібно ходити. Йдете сюди, цю клітинку, і потім максимально вперед. Wait. І в цю п'яту клітинку стаєте. Wait. І потім просто по колу ходите. Сюди вниз wait. Сюди wait. І потім цю четверту, звідси ви будете завжди стріляти. Йдете сюди, wait. Цей поки що до вас доходить, але ви його вбиваєте. Потім wait. І просто по колу ходите. Сюди. Сюди. Wait. В п'яту стаєте, вони до вас не доходять. Wait. Вниз wait. Просто по колу ходите. Wait. З цієї клітинки ви завжди стріляєте сюди, вони до вас не доходять. Wait. Стріляєте в останній стек. Wait. І просто по колу бігаєте. Морально не використовуємо. Останній добиваємо. Wait. Сюди, сюди. Wait. Як на мене, дуже просто. І залитися тут прям важко. Ну, з моралями тут, звичайно, що це буде швидше і легше братись, та?
Ну все, тут же дострілюємо. Взяли невалескою.